З приходом війни ми ще більше розуміємо, що таке стояти на нулю. Під час війни наші хоробрі війська стоять на обороні нашої країни, жертвують своїм життям та душою за спасіння нашого народу і відвоюють метр за метром клаптик української землі. Також є воїни Ісуса Христа, які стоять на нулю у битві з духами злоби піднебесних проти всіх всадників апокаліпсис, які панують в нашій Україні та на нашій землі. Це сатана, дух війни, дух смерті і пекло слідують за ним. Бути на нулі – це іти і віддавати своє життя та душу за спасіння інших людей, і являти людям свою любов, і проявляти Боже милосердя. Церква Місія Слово Боже стоїть в проломі в духовному світі і наступає на всю ворожу силу, і забирає душі у сильного. І це зробити можливо лише тоді, коли у нас є Дух Святий, і коли ми під керівництвом старшого нашого царя, воєначальника військ небесних Ісуса Христа. Ми перемагаємо левчука, дракона, аспіда та змія, і ніщо не зашкодить нам, тому що Першу апостольську церкву не подолають ворота ада. Та всадники апокаліпсис і духи злоби піднебесних. Місія Слово Боже починалася із наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко. Вони без жодної підтримки та під та лише з підтримкою Ісуса Христа, де б їхня нога не ступала, всюди будували церкви. І люди, які приобщалися до церкви, були не люди з інших церков, а забрані із лап сатани, із цього проклятого світу. І якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, і ми вас запрошуємо, напишіть нам та станьте воїном Ісуса Христа, воїном світла в нашій церкві. Ви народитеся від Бога, отримаєте помазання Духа Святого, виконаєте волю Божу. Ісус на сьогодні являється манна, Слово Боже, і Він той, хто хрестить нас Духом Святим, огнем, і ми маємо слідувати лише за Ісусом, тому що Ісус дає нам перемогу, благодать, помазання, таланти та дари. Не упустіть свій шанс стати первородною дитиною Божою. Амінь.